Вчора була в подружки в гостях, і там їла дуже смачну рибу, мариновану. Сьогодні вирішила зробити для себе і поділитися з вами. Додаємо до риби перець, приправи в мене ще чуть-чуть. Мішали, залишили на 15 хвилин, щоб вона постояла. Обволакуємо нашу рибу в муку. Обсмажуємо рибу 4-5 хвилин з кожної сторони. Рибка в нас посмажена. Цибулю я вже порізала, скидаємо її в кастрюлю, заливаємо кип'ятком, щоб покрило цибулю. Далі додаємо цукру, солі і оцету. Нехай маринується і охолоджується наша цибуля. Робимо ще один маринад. Дивіться, основа в нас паста кетча. Каструльку ми все будемо кип'ятити. Тут у нас сік лимона, цукру, водички ще, олії, солі ще додали. Ставимо кип'ятити. Тепер складаємо нашу рибку на низ, цибулю. Цибулю. Заливаємо маринадом. До завтра, на ніч. Риба замаринувалася. На святковий стіл приготувати. І так само на щодня. Такою юшечкою поливаємо. Тут ще є хлібчик. Цю юшечку вона не відходить. Отако помачав. Дивіться. І з'їв.
Смачно.
Смачно дуже.
Хочу попробувати.
Давай попробуєш. Такий пухенький, біленький, купляйте хліб. О! <laughs>